Ще в юному віці, ви були дуже молоді, ставили програми остуди. Дуже давно це почалося і багато разів повторювали. Зараз іде Верховний суд. Те, що робили вороги, більше не працює. У вас шлях відкривається. Дорога відкривається. <clears throat> Негатив, який робився, це була жінка похилого віку, ставила остуди отвороти. І зараз, о, яка істинна причина самотності? Боже, тут стільки вийшло робот, порч, програм, заздрість. Заказані були майстри, вони повністю закривали а, порчі такі були, <clears throat> і вашу енергію чоловіки не щит. Може, навіть жоден чоловік не мій, не мав, не звертав увагу. От ви якби не а, вдягали, щоб ви з собою не робили, не звертав увагу. Ну, це більше, щось мені йде більше жінки, але і чоловіки, якщо дивляться, теж вас закривали. Угу. Дивіться, де Верховний суд, знімаються всі програми негативні, вас розкривають, верніше, ваша енергія буде торкатися людей, люди вас будуть помічати і е, будуть дуже сильно в захваті від вашого, вашої енергії. Ну, тут більше про енергію, зовнішність. З вами все гаразд, просто що саме енергетично були блоки. От. Давайте подивимося, що ще самотності. Комусь закрили шлях чоловікові, може, а, тут більше йде про втручання в долю. Те, що мало бути кармічна якась негативна програма, хтось скидав вам. Переклад долі зробив негативний. А зараз